Я публічно хочу звернутися до Генерального прокурора України Махніцького Олега Ігоровича з приводу тих подій, які були пов'язані в серпні минулого року з моїм побиттям. Чому я не проводив прес-конференції на цю тему, не робив, скажімо, бурних заяв? Оскільки я розумів, що за моїм побиттям стоїть точніше, земельно-мінтовська мафія міста Чернівців. І я розумів, що поки ця влада бандитська буде, як кажуть, при владі, жодних результатів розслідування не буде. Я звернувся до Генерального прокурора з одної простої причини, що, ну, по-перше, він є представник політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а ви знаєте, що в засобах масової інформації під час мого, точніше, після мого побиття неодноразово наголошувалось, що моє побиття може бути пов'язано з моїм виходом з цієї політичної сили. Отже, депутатське звернення Генеральному прокурору України Махніцькому Олегу Ігоровичу. 29 серпня 2014 року в місті Чернівців на вулиці Богомольця відбувся напад невідомими людьми на депутата Чернівецької обласної ради Назара Горука. В ЗМІ відбувалися недвозначні натяки на те, що це побиття могло бути пов'язане з виходом депутата з лав ВО «Свобода». Як депутат пов'язую цей напад зі своєю політичною діяльністю. Вважаю, що розкриття цієї справи є ділом вашої честі та справедливості. Прошу вас надати юридичну та публічну оцінку діям працівників УМВС Чернівецької області та прокуратури щодо розслідування кримінальної справи про побиття депутата Чернівецької обласної ради Назара Горука. Це звернення я зробив свідомо публічним, оскільки я розумію, що моя справа на рівні Чернівецької області плавно, потихесенько витягує, кажуть, віддаляється в куточок. Також я звернувся і хочу звернутися публічно до міністра внутрішніх справ України пана Авакова Арсена Борисовича зверненням щодо перевірки діяльності представників УМВС, пов'язаних з моєю справою. І також відповідне звернення я хочу публічно надіслати міністру України Арсену Авакову, який обіцяв, що міліція буде іншою. Також, шановне товариство, я розумію, що вчора було призначено нового прокурора, пана Ванзуряка Павла Костянтиновича. Хочу вам відкрити певний секрет. За місяць до свого побиття я так досить агресивно виступив на сесії Чернівецької міської ради з приводу діяльності депутатів в контексті Дерибану Чернівецької землі. Я звернувся згодом через пару днів до прокурора міста Chernivtsi на той момент, пана Павла Константиновича Ванзуряка, де чітко описав у зверненні факти корупційної діяльності з приводу виділення земельних ділянок. Тобто розкрив корупційні схеми. Те звернення моє було прийнято, але жодним чином по ньому ніяких кроків здійснено не було. І я вважаю, що внаслідок бездіяльності на той момент прокурора міста Chernivtsi, пана Ванзуряка, і спричинило, відповідно, моє побиття. Це моя особиста суб'єктивна думка.